На вулиці ось така краса, а ми починаємо мурувати перші ряди наших перестінків. Тож, якщо ви починаєте будівництво і не знаєте, як правильно поставити перший ряд цегли, це відео для вас. Тож готуй каву, ми погнали! Мурується перший ряд цегли на бетон. Ми муруємо за допомогою лазерного рівня і за допомогою ось таких приблуд. Ними ми виставляємо рівень кімнат. Но, щоб до них дойти, потрібно першим ділом зробити правильну розмітку. Так як коробка кімнати в нас готова, ми будемо відбиватися від тих стін, які вже є в розмірах наших. По плану це кімната, в якій ми зараз знаходимося. В ній має бути змурована ось така довга стіна. Вона вже у нас змурована. Це є вона. Розміри цієї стіни тут вказані. Но ясно, що те, що намальовано у плану, і те, що є в реальності, зовсім інше. Тому, щоб її виміряти, ми виміряли цю точку і перенесли її ось сюди. Тобто виміряли цю стіну до краю будинку, і після чого тут зробили той самий розмір до тої стіни. І вийшла у нас паралельна стіна до нашого залу. Тож зал зараз готовий. У відео я покажу, як ми тепер робимо цю стіну, яка буде закривати ванну і туалет. Іти вона буде ось тут. Тож повертаємося до нашої розмітки. По плану бачимо, що коридор у нас є 2,20. Тож виставити цю стіну дуже просто. Ми відміряємо звідси 2,20 сюди, поставимо мітку і там повторимо те саме. Завжди користуйтеся наколінниками у такій роботі, тому що здоров'я дуже важливо. Зараз на вулиці холодно, тож не нехтуйте цим. Виставляємо 2,20, у нас виходить тут. І лишаємо собі міточку. Тепер 2,20 виставляємо з цієї сторони. Готово. Тож наша стіна розмічена. Розмір у нас йде до стіни, тож блоки ми будемо ставити з цієї сторони мітки. Тепер я це вже зробив, але для відео покажу, як ще раз я це роблю. Ну як користуватися нівелаком, на каналі є окреме відео. Якщо цікавить детальніше, можеш там глянути. Для чого мені потрібен нівелак? Та як висоти, як такої в будинку у нас нема. Но я хочу витрати бетону зробити мінімальні. Це також можна робити за допомогою звичайного лазера. Но я роблю за допомогою нівелака. У нас є спеціальний пристрій для цього. Якщо у вас такого нема, підійде звичайна васервага, на ній можна лишати мітки. Я знаю, що стіна буде йти тут. Нам потрібно, щоб використати якнайменше бетону, знайти саме вищу точку кімнати і звідти почати з мінімального шару давати бетон. Тож, виставляємо тут нівелак, бачимо, що є на ньому 138 см.
Запам'ятовуємо цю цифру. З цієї сторони у нас також 138. Тобто стяжка тут у нас є рівна, і ми можемо сміло 5-мм шар бетону давати і ставити на нього цеглу. Но якщо б, наприклад, у нас тут було не 138, а 137 сантиметрів, тобто на сантиметр нижче. Чим нижче показує ось цей метр, тим вищий горб під вами. Тож, якби тут було 37, ми би мусили вже давати всюди 37, а не 38, так як там. Тому що тут би була найвища точка кімнати. Ну, повторюся, як у нас все рівно, ми будемо давати шар 5 мм. Наступне, що нам потрібно зробити, це виміряти двері. Двері вимірюються також по плану і їх відмітити, щоб їх пусту не мурувати. У нас із дверима все просто, так само по плану це все вимірюється. Я знаю, що в нас відкоси завжди мають лишатися мінімум 5 см. Ми даємо 6 із запасом. І самі двері у нас будуть 80 см. Тож відміряємо 86 см. Це є наша помітка перших дверей, які йдуть до ванної кімнати. Вони у нас мають 80 см. Те саме робимо з цієї сторони. Тут у нас також 5 см буде йти відкос на дверях, щоб пізніше дати обналічку. Значить, 86 см у нас двері і 5 см. 6. Ми відмітили двері. Наступне, що нам потрібно зробити, це кинути нитку, тому що по нитці ми будемо робити наш бетон. Що я роблю для цього? Так як блоки відносно свіжі, ми це тільки що зробили, ці стіни. Я беру ось такий цілий блок, підводжу його під нашу мітку, яку ми тут ставили. Ось таким чином. І те саме роблю з іншої сторони. Блоки замерзли максимально. І виставляємо це саме у нас тут, прямо до мітки. Після чого натягуємо нитку. Ще маленький нюансик по роботі. Прочищайте зразу бетон, який лишається ось так. Ось такий бетон з боків лишається, його потрібно завжди щищати, щоб було у вас акуратно, тому що пізніше вам прийдеться для цього використовувати профіратор. Натягуємо нитку. Нитка готова. Після того, коли ми тут виявили, що у нас 138 сантиметрів, і якщо ви будете цю роботу робити із такими, я не знаю, як це називається, штуками для виставляння бетону, потрібно знати, що вони мають дистанцію між землею. Наш той розмір не відійде, а точного розміру між землею і цим дізнатися не може. Тож як я роблю? Знаючи, що підлога рівна, я ставлю там, де мені це зручно, тому що коли ця направляюча буде стояти тут, а друга там, я зможу по цих двох направляючих виставити всю площу, і мені не потрібно буде їх виставляти повторно. Но вам потрібно це встановити на самій вищій точці. Так як ми вияснили, наприклад, що саме вища точка би була, припустимо, тут, тоді ви це все, висоту цього скручуєте на самій вищій точці повністю до нуля, практично до нуля. І тоді виставляєте там наш рівень і просто встановлюєте пищалку на тій висоті, яка у вас вийшла. І тоді В цьому рівню у вас буде вся кімната. Отак як у нас тут рівно, то ми можемо виставити це будь-де. Плюс рівень ми вже беремо той, що ми виставляли там. Я вам просто пояснював, як його правильно виставити. Підкручуємо її максимально вверх, поки не вчуємо, що воно почало пищати. Це означає, що воно вже в рівню. Тепер беремо класичний рівень, виставляємо перший раз цю частину, щоб була в рівню. І тепер виставляємо цю частину, щоб вона також була в рівню. Готово. І тепер так само виставляємо другу. Виставили наступний маячок. Но в нас професійний інструмент. В домашніх умовах, я думаю, можна це виставляти і по маяках якихось наперед заготовлених. Чому так мені подобається виставляти, а не просто по дідовському методу, що кинув просто мальту, виставив один блок, кинув знов мальту, виставив ще один блок. Тому що так мені подобається більше. Так набагато легше і набагато швидше. І зараз я це покажу. Починаємо ми з того, що від дверей по нашій нитці починаємо кидати раствор. Ти взяв. Який же ти долбойоб, нахуй, бодь. Що ти це зробив? Це клей.
Це клей?
Вибивай нахуй. Починаємо кидати мальту. Закидуємо її повністю під нитку. І починаємо стягувати правилом раствор по наших маяках. Завжди рухаємося в боки правилом, щоб воно потрішки забирало верх. Бо якщо ви потягнете, ви можете потягнути або всю мальту, або полишати тріщини і дири. А так воно заповнює всі мікротріщини і виходить гарна і надійна стяжечка. Тепер протягнемо це по нашому одному краю і по другому. Основу поставили, забираємо маяки. Отвори від маяків закидуємо раствором, щоб їх не було. Готово. І тепер діло за простим. Виставляємо по мітці наш блок і одночасно по нитці. Тепер, коли він виставлений по цьому маякові, виходить, тут він у нас буде в рівню зразу. Нам лишається тільки виставити рівень зверху.
Ось так швиденько блок уже у нас виставлений. Бувало й таке, що під ось такі маяки ми могли лишати і на другий день їх, щоб вони виставили. На наступний день просто їх злегка зверху вирівнюєш і промащуєш клеєм і можеш мурувати. Муруємо ми на клей під валик. Тож я рівень ось так збоку не виставляю, тому що блоки самі по собі мають живіт. Я виставляю тільки шліфовану сторону, тобто васервагу приставляю завжди зверху. Зверху буде ідеальний рівень. І по такому принципу продовжуємо роботу. Виставляю так, тому що дорізку хочу дати всередину. Так як пізніше тут у нас піде стіна, десь приблизно тут вона буде. І коли ми будемо продовжувати мурувати, то ми тут дамо маленьку дорізку, тією стіною ми підемо на цей блок, і звідси тоді дамо маленький кусочок, наприклад, десь сантиметрів на 20, якщо я не помиляюсь. Потім піде цілий блок, і край буде широкий. Та як в краю вузьку дорізку менше 20 сантиметрів давати не можна. І те ж саме виставляємо просто рівень самого блока. І так вони, звісно ж, також будуть у рівні. Таким чином можна дуже великі площі мурувати на протязі дня. Як я буду ставити маленькі блоки? Маленькі блоки я стараюся пропінити піною, тому що нам потрібно, щоб вони трималися до стіни. Так як я його зараз тимчасово підіпру іншим блоком, піна зловить, і він вже буде триматися самостійно, коли я піду з цієї кімнати. Тож встановлю його також по мітці, по направляючи. Головне, щоб він став в одному рівні з цим блоком, щоб пізніше воно не зубило. Так як навіть якщо буде якась похибка з цими блоками, не зовсім рівна, пізніше переклад це все вирівняє. Але якщо у вас тут буде зуб, то ви з ним будете дуже сильно пізніше мучитися. І підпираю його іншим блоком, щоб він тримався, паралельно виставляючи його рівень. Після того, коли піна вистине, він буде триматися тут намертво. Далі даю цю дорізку, даю там дорізку. І тоді буду давати цю стіну. Цю стіну так само по принципу цього коридора буду відмірювати від цієї стіни. Це є туалет, він буде мати 90 см, тож отак просто виміряю, виставлю тут блок з ниткою, там блок з ниткою і просто зроблю лінію. Тож нічого важкого в такому процесі я не бачу. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!